Ні контрабанді лісу. Представники громадського формування «Козацька обласна варта» впродовж року наполегливо борються з незаконною вирубкою лісу. Активісти бідкаються, з території Буковини щоденно масово вивозять якісну деревину. А це неабиякі збитки для екології краю і не лише. Про труднощі боротьби зі зловживаннями в лісовій галузі Чернівецької області у сюжеті Марини Чорней.
Ось це залишки того, що колись було гірським лісом. Активісти скаржаться, цю територію виробили впродовж двох місяців. Зіпсовану та гнилу деревину залишають тут, а якісний кругляк відправляють за кордон. Роблять це представники лісових господарств краю незаконно, підробляючи документи.
Он берет этот лес третьего сорта, но он хочет по этим документам вывести еще и лес первого сорта.
Окрім порушення закону, нелегальне знищення лісу може призвести до непередбачуваних наслідків. Через масову вирубку дерев може статися зсув ґрунту, як піде дощ, то й бути повені. Тому, щоб не повторилася історія нещодавнього лиха в Грузії, варто цінувати природу краю. Активісти демонструють у соціальному ролику наслідки знищення лісу на прикладі минулорічних стихій.
Не втримує,
И опять сейчас затопит, опять будет людям государство выплачивать помощь на эти дома, на это все, снесет мосты, инфраструктуру снесет, опять выделят деньги и опять украдут.
Окрім того, додають, що переробляючи технічну деревину на територію краю, можна збільшити кількість робочих місць для буковинців.
не дають можливості дійсно підприємцям, ті, які сьогодні у нас е, забезпечують робочими місцями е, на місцях людей, переробляти деревину і продавати, реалізувати її в межах України, скажімо, і за кордон. Є такі підприємства, підприємці, які готові це здійснювати.
Активну боротьбу з контрабандистами активісти проводять спільно з правоохоронцями та прикордонниками. Однак місцевим працівникам лісових підприємств такий контроль не до вподоби, адже це перешкоджає їм незаконно вивозити деревину. Зокрема, на Вижниччині представники лісгоспу жорстоко поквиталися з представниками Козацької обласної варти.
Відбулися е, порушення, грубе порушення і скоєний злочин. Я прошу зараз показати, були пошкоджені транспортні засоби, скажімо, зухвало пошкоджені місцевими жителями, працівниками, саме ми хотіли б наголосити, Державного лісового господарства Берегометський лісгосп.
Та активістів такі дії не лякають. Кажуть, нині їм допомагають правоохоронці, вже відкрито низку кримінальних справ з приводу незаконного вивозу лісу.
Наша позиція, позиція громадського формування, Козацька обласна варта, в яку входять декілька громадських організацій, складається чітко. Це негайне прийняття законопроекту тринадцять шістдесят два щодо вивозу лісодеревини за межі України, накласти повністю мораторій.
Наталя Гатеш, Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.